Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши Q R-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги похідне взуття. Воно володіє унікальними характеристиками, які дозволяють йому протистояти складним умовам на природі. Похідне взуття виготовлено з якісних матеріалів, які забезпечують надійність та комфорт під час використання. Їх підошва має протектор, який забезпечує відмінне зчеплення з поверхнею, що дає змогу уникнути ковзання та падінь. Також дане взуття має амортизаційну систему, яка зменшує навантаження на ноги та знижує ризик травм, що особливо важливо при тривалих походах. Дизайн взуття забезпечує хорошу посадку на стопі та зручність під час руху. Це похідне взуття ідеально підходить для любителів активного відпочинку та туризму, які цінують комфорт, безпеку та надійність в екстремальних умовах.